Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції шістсот дев'яносто дев'ять домашній обіход. В даній позиції йдуть ось такі от різноманітні подушечки декоративні, пледики, домашній одяг, сарафанчики, наволочки, простирадла, рушнички махрові. Ціна за один кілограм становить лише нуль цілих п'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка становить лише дванадцять з половиною долара. А при умові, що ви купуєте відразу п'ять мішків домашнього обіходу, ще п'ять ви отримуєте в подарунок. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. В даній позиції йдуть простирадла, наволочки, рушнички махрові, сарафанчики можуть зустрічатися, декоративні подушки, накидки, пледи, одіяльця, ось такі от рушнички махрові, простирадло. Не втрачайте можливість придбати хороші мішечки домашнього обіходу. При умові, що ви купуєте п'ять мішків домашнього обіходу, ще п'ять ви отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Ось такі от наволочки, підодіяльнички, простирадла на резинці, одіяльця знову йде. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги! З вами була текстильна група Kawlatex.